Програма, яку ви дивитеся, крихітка, але ми з командою хочемо показати вам всю Україну. Ось чому приїхали до Львова. Одразу чимчикую до міської ради, до мера міста Андрія Садового, адже він і його команда вирішують, що їдять і за які кошти львівські діти. Пішли на інспекцію. До речі, зустріч він мені назначив на 12-ту дня. О, 12-та, треба бігти. Дуже багато людей. Добрий день. А в мене на 12-ту зустріч з Андрієм Садовим. Дякую дуже. Взагалі, якщо чесно, то за хвилину до 12-ї помічниця мера пані Христина скасувала нашу зустріч.
Але я не звикла, щоб мені відмовляли чоловіки, навіть мери.
А Андрій вийде?
Андрій, 210 через адміністрацію.
Це пан мер. А, дуже дякую. Андрій Іванович, пробачте, я дуже швидко. Я така. У вас дітки в садочок ходять?
У мене ходять до школи, в садочок ходили, але бабця взяла верх.
У нас теж бабця керує ситуацією. Але в мене таке питання сьогодні. Скільки міська рада дає на садочки Львова?
В садочках я вам не скажу, хіба мушу отримати інформацію.
Багатодітний мер забув, скільки грошей виділяє місто на садочки?
Ми стараємося, щоб була рівна ситуація по всіх садочках. У нас немає там найулюбленіших чи поганих, всі рівні.
На форумах Львова найбільше скарг на садочок номер 171 у районі Топольне.
Не давайте туди малят. Це ферма. Вихователі не дивляться за дітьми. Неодноразово діти втікали із садка. Замість м'яса дають щось таке, що не жується. Чому адміністрація не зверне увагу на роботу кухні?
Я можу вам дати, наприклад, когось з працівників освіти, що вони були присутні.
А пішли зі мною. А ви?
Я не зможу. Але керівника департаменту гуманітарної політики, пані Слічна, зараз я дам їй вказівку, вона буде з вами повністю, поки ви є.
Піде з нами. Передавайте дружині привіт, великий, великий привіт.
Щасливо. Домовилися. Дякую.
Все, до побачення.
Успіхів бажаю. Тримайтеся.
І ви тримайтесь.
Дякую.
Друзі і вороги, я вас веду у садочок 171. Це Топольна, спальний район у місті Львів.
Поруч зі мною львівський юрист, який встиг вже попрацювати в Європарламенті, Назар Танасишин.
Кажуть, тут дітей б'ють, з ними не гуляють, харчування не надто ідеальне, а групи переповнені, персонал п'є. Чи це правда, чи це наклеп? Ми зараз перевіримо. Добрий день, а ви тут працюєте?
А ким ви працюєте тут?
Ну, що скажу, то й роблю.
Мій хороший. Точно в садочку працюєте?
Так, я ж на пенсії.
А батьки таки правду писали. Завгосп пияк? З'ясую.
Добрий день, Оля Фреймут, інспектор Фреймут, до вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Я завідувач садочка Олена Стратонівна.
Як вас звати? Добрий день. Програма «Інспектор Фреймут». А ми підемо. У Назара є медична книга, у нас їх є. Ми йдемо на кухню. А довго ви в цій професії?
Я працюю 12 років.
12 років. А до цього працювали? Педагогом?
Працювала вчителем логопедом, працювала в інтернаті з дітьми з вадами мови.
Пані Леночка, я вже тут вашу біографію вивчила, а нам ще не відчиняють двері.
А нам можуть відчинити двері, пані Олена?
Дівчатка, я вже не можу стільки чекати. Ви там що робите? Пуцуєте плитки, у вас все добре.
Що вони там приховують?
Дівчатка, відкрийте, будь ласка, це я є, це ніхто не є з посторонніх людей тут.
Просто про вас погано вже починають думати мої глядачі.
Вперше бачу завідуючу, яку ніхто не слухає.
Ну, така ситуація, що ми мусимо трошки потерпіти.
Назар, ходи сюди, зараз включається наш юрист.
Просто була перерва, дівчата, можливо.
О, тільки юрист включився зразу.
Це не треба, дівчата завжди раді гостям.
Дівчата, нарешті. Ну що, тоді, якщо можна, пані Олена, я зайду без вас.
Майже півгодини під дверима. За цей час можна і вікна помити. Кухня має бути ідеальною.
Дівчата, добрий день. Це програма «Інспектор Фреймут». Чому так довго стукали, стукали? Чого не відчиняли двері?
Ми маємо дозвіл. Якщо нам дадуть дозвіл, ми відчиняємо.
Так був же ж дозвіл біля дверей, стукали вам.
Ну от, відкрили, нам подзвонили, сказали відкрити, ми відкрили.
Конспірація. Укажіть, будь ласка, що ви діткам готуєте?
Молочна каша.
Рисова молочна каша. А в цьому баняку що?
Какао. Какао.
Какао. А, воно з такою шкіркою, знаєте. Я так в дитинстві не любила цю шкірочку. Але какао таке білюсіньке. Какао тут ви небагато, та насипали.
Ні, нормально какао насипане, то таке какао зараз роблять.
Нормально?
Покидаю недосипане какао, йду на запах горілого.
Дівчата, їх треба вже віддати воронам. Ну де таке давати дітям? Знедолені такі булки тут. А що це за плити, які розвалюються? Скільки їм років? Давні, давні. Дуже старенькі. Це що таке? А це ви залишаєте для песиків-котиків?
Та віддай відходиш.
Це ж воно має бути на мийці. Викиньте, будь ласка, на мийку.
Взагалі простір дуже чисто, дуже все охайно. Дівчата причепурені. Але от я дивлюсь то какао, воно мені не темне. Каша рисова, я таке не люблю, а булки горілі. Якби я тут вчилася і ходила в цей садок, мені було б дуже несмачно. Я би чекала того вечора, аби прийти додому і аби мене мій тато погодував, тому що мене тато смачніше готує, ніж мама. Вибач, мама.
Тепер я розумію, чим займалися кухарки, коли ми були за дверима, розпихали по закапелках продукти.
Опа, масло. А чи масло у нас не в холодильнику?
А то ми вже будемо мазати на полуденну.
А воно зберігається ось так.
Ні, то вона просто так поставила, щоб це.
Подивіться. Ну а чого просто не прикрити масло? Подивіться павутиння. Ось сирість і ось просто розгорнуте неприховане масло. Це ж павук обов'язково гепнеться на це масло. Ах, ну чому? Це ж діти, вони беззахисні. Навіть говорити ще не всі вміють.
Хоч кухня й чиста, у коморах бруд, а на стінах під стелею зароджується нове життя.
О Боже, дівчата! А ви знаєте, що цей грибок, він дуже шкідливий?
Витяжка дуже сильно тягне, а ми не можемо, дуже холодно. І ми трохи відключаємо витяжку, і воно йде конденсат, звідси повітря сюди.
Дівчатка, але ви знаєте, що ця чорна пліснява за собою несе дуже багато хвороб.
Я з командою не випадково приїхала в цей садок. Тут є дітки, схильні до туберкульозу, тож все має бути покращене – і харчування, і умови.
Хто несе відповідальність за такий жахливий ремонт?
Відповідає, звичайно, це орган місцевого самоврядування, який виділяє кошти на матеріально-технічне забезпечення.
З цього садочку в нас була інформація, і ми проводимо ремонт в сусідніх групах.
Тут потрібен капітальний ремонт.
Це є абсолютно тут не потрібен. Тут є поточний ремонт.
Нагадаю, тут діти зі збільшеною реакцією манту. Така пліснява для них може стати фатальною.
Давайте ще глянемо, де зберігається м'ясо.
Відчиніть, будь ласка, хто є комірник?
Комірниця втекла з ключами, доступу до холодильників немає, але тут трудова дисципліна кульгає.
Пані Леночка, ви така добра душа, всі вилізли на голову людині, просто вилізли на голову.
Ну,
Ви підставляєте зараз свою директрису, яка є добра людина.
Я не маю ключів, вона має ключі, вона за то відповідає, я не відповідаю, Галина Миколаївна. Вона є матеріально відповідальна.
Поки ми чекаємо на комірницю, яка загадково зникла, я хочу перевірити лезо ножів. Результат лабораторії має бути не більше, ніж 5. Чекаємо 15 секунд. 436. Це значне перевищення норми. Ножі треба повикидувати, тому що тут рояться, як бджоли, мікроби, розумієте? У всіх садочках України така ситуація. Я просто знаю, як мама мені боляче.
Я особисто напишу заяву на звільнення після сьогоднішнього.
Рішення завідуючої здивувало більше, аніж цвіль і грибок на стінах.
Ви робите все, що можете. Ви ж не можете за свої гроші, за свою зарплату.
Значить, я погано працюю.
Так це ви не одні такі, всі садочки України такі. А я б на вашому місці не звільнялась. Я би боролась до кінця і допомогла мені. Так що навіть не думайте звільнятися. Може, я вас просто обійму, ви така мені.
Та навіщо мене обнімати, пані Оля?
Ну, просто мені хочеться, щоб ви не переживали. Я дуже хочу, щоб ви не переживали, щоб ваша дочка не переживала за вас.
Пані Оля. Це дуже невдячна робота у нас.
Жахливо невдячна.
У групі сплять діти. Аби не тривожити, йду до вбиральні.
Тут туалет дитячої групи, діткам 4 роки, гребінці. Аня – драбинка, Соломійка – відерце, Настя – пилка. Бідна Настя, Настя найбільше не пощастило бути пилкою. А ці гребінчики не зовсім чисті.
Ні, ми кожен вечір їх замочуємо в розчині мильно-содовий розчин.
Вони замочені.
Уявляю, як мою кучеряву Злату розчісують таким гребінцем.
Ну що, ми тут вже дочекалися Колоденка?
Але бачите, він. Ні, я просто запитую, хто завгосп і хто цей мужчина був.
Добре, слухайте, можна я з вами познайомлюсь? Ви дуже гарно виглядаєте, ви не виглядаєте на пияка, тому що писали люди.
Прошу.
Садочком ми не задоволені, по території в групи заходить п'яний завгосп.
Точно в садочку працюєте?
Так, так.
Старий завгосп, який ностальгує за втраченою роботою?
А у вас є офіс? У вас є якесь місце, де ви...
Прошу. Ну, офіс трошки надто голосно звучить.
Покажіть. Скажіть. Покажіть. Ігор Ярославович, ходіть.
А прошу.
Коли починається ваш день роботи?
З 8, раніше 8, хоча тут пише 8:30.
Яка у вас зарплата? 2000?
1200.
О Боже! Можна я посиджу з вашим місцем? От чесно.
Прошу, будь ласка. Журнали обліку.
Ой, я тут нічого не розумію. Тут, дивіться, яка бездоганна робота. Почерк, як ніби друкарська машинка. А хто ви за освіту? У вас вища освіта 100%.
Колись я економіст за освітою.
Ігор Ярославович, шкода? Пропадає такий талант. Дякую за те, що познайомилися.
Що, зато я багато користі, думаю, приношу.
Ви і так будете приносити користь. Я вас бачу по очах. Що ви садочок цей лишите? Ви просто будете ще більше користі приносити.
Моя мета — змінити трошки суспільство, наскільки зможу, наскільки час дозволить життєвий. Ментально нас. Ми всі повинні мінятися, зсередини змінюватися. Поки того не буде, змін не буде в суспільстві, ні в державі.
От чому.
Святий чоловік за таку зарплату і з такою освітою любить свою працю.
І всі чекають автограф пані Олі.
Ой, Боже. О, Боже, мої дітки.
Після інспекції почуваюся мамою, дуже багатодітною мамою. Поговоримо?
Відбулася інспекція у садочку 171, місто Львів, спальний район Топольна. Я готова з вами ділитися враженнями. Обслуговування. Ми приїхали сюди, тому що було дуже багато відгуків. Але я знаю галичан, бо сама така, як файно наговорити на сусіда, а? Втім, мене не дуже приємно вразили жіночки на кухні. Вони дуже довго тримали від нас замкнуті двері. Пані Олена, ваші очі сяють добром, ви самі на янгола схожі, але вам вилізли на голову. Тобто треба бути більш рішучою. Чистота в садочку.
Чепурять як можуть. Але є чорна пліснява, її бути не може. Будемо мріяти про хороший ремонт. Також треба правильно зберігати продукти. В мене є застереження щодо ванної кімнати. Я хочу, аби ви викинули ці гребінці. Нехай батьки самі дають щіточки. Ціни. Тут садочок коштує так, як і скрізь. Держава виділяє кошти 40%, батьки всього доплачують 60%. Комфорт у садочку, групи дрібочки, але теплі, затишні, чепурні. І цю бідність прикрито фіранками, малюночками батьків. Вихователі зі всіх зусиль намагаються створити дітям казку. Професіонали. Найбільше, вибачте мене, будь ласка, вразив Ігор Ярославович. Людина з таким бекграундом, з освітою. Ще до 8 ранку приходить в садочок, аби допомогти йому. Так, ви мене розчулили, але у вас є всі проблеми, якими зараз інфіковано садочки України. Це проблеми із чистотою, із ремонтом, старе обладнання. Але ми, знаєте, як ті проліски, проб'ємося. Тільки нам трошки потрібно допомогти. А поки що я не можу радити садочок 171 у Львові, поки що. Я впевнена, що мине час і ця народна відзнака буде вашою. Дякую вам. Ей, ви звідки взялися? Чекайте, стоп, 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 чекайте, чекайте. Дивіться, зараз увага, діти. Може ви, ні, я вам хочу щось сказати, діти.